Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Віктор Самойленко і Ники Чуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І якраз сьогодні вже зазначало, що День Валентина, день присвячений коханню, але чимало пар, особливо в цей період, змушені перебувати сьогодні далеко від один одного. Тому цей день може бути і складним та болючим. Як не відчувати себе самотнім в день закоханих, як не збожеволіти в день Святого Валентина і провести його на самоті, якщо твоя друга половинка десь дуже далеко. Про це все сьогодні будемо говорити з психологом, сексологом Надією Лімою у студії Радіо Кордон. Надія, доброго дня.
Доброго дня, добрий ранок.
Доброго ранку.
Да, доброго ранку. А от якраз
Знов раді бачити вас, особливо в такий день святковий. Сукня така гарна у вас. Ну, ми з Вітю трошечки скромніше, але...
Дуже дякую. Я теж дуже-дуже рада бути знову запрошеною гостею до вас. Люблю вас, слідкую за вами. Дуже приємно сьогодні бути з вами і дійсно роз'яснити багатьом людям, парам, чи то хто без пари, щоб вони не хвилювалися, заспокоїти їх, а хто в парі, привітати і побажати ще більшого міцного кохання.
Так, е, як вже Вітя зазначив, що зараз через війну в Україні багато пар мають стосунки на відстані. І от як цим людям бути? Чи варто сприймати цей день, ну, начебто це втрачена дата?
Так, дійсно, я, чесно кажучи, вивчала статистичні дані, які говорять про те, що порівняно з двадцять другим роком, в двадцять третьому році повернулася значно менша кількість людей, які виїхали за кордон. <clears throat> Тобто, все ж таки багато хто лишився там. І е, хтось лишився вже там собі почав е, поки що собі своє інше життя, хтось повернувся. Але дійсно є такі пари, е, які перебувають <clears throat> не разом. До речі, в мене неодноразово на консультуванні були такі пари, і їм непросто. <laughs> Не просто, бо навіть є чоловіки, які з дітками за кордоном, а мама е, у Збройних силах України обороняє е, на нашу державу. І щоб цей день не був таким, знаєте, якимсь пригніченим там, чи <clears throat> якимсь таким, який внесе негатив, звісно, я б рекомендувала в цей день, ем, якщо цей день взагалі є таким от традиційним, коли там люди його раніше святкували і відмічали, то не забувати навіть будучи на відстані. Адже в такий час технологій, в час такого... Таких цих можливостей, да, можна абсолютно будь-яке свято зробити м, святом, навіть будучи на відстані, так?
Ну, таких можливостей, так.
Тобто це можна, привіт, можна привітати по відеозв'язку, можна взагалі там організувати якісь подарункові сертифікати, можна на відстані, наприклад, там навіть фільм подивитися разом, будучи на відстані. Є такі вже цифрові технології, коли ви типу двоє, але як разом дивитеся один фільм. Тобто купа є можливостей, було би бажання привітати і взагалі це свято зробити святом, не дивлячись на те, що ви є на відстані. Але я ще б хотіла зазначити, що є чимало е, жінок, дівчат, коханих, які, будучи в Україні, чекають свою половинку зі фронту. Тобто вони наче е, разом, але не разом також, навіть в Україні. І їм теж хотілося б нагадати, що е, такі можливості є привітати. Ще хотіла сказати, класна ідея є, ви можете попросити в коханого свого або ну, там, чоловіка, щоб він подарував вам, наприклад, фотосесію. Ви робите фото, фотосесію, можна ню навіть зробити, зробити фотокнигу і відправити її своїй половинці. І це буде дуже класне нагадування про вас, ваші почуття, і в якусь таку тяжку хвилину ваш чоловік, партнер зможе в будь-який момент відкрити і подивитися ваші фото. Адже саме спогади, до речі, вони викликають такі позитивні емоції у нас. Спогади, коли ми дивимося якісь відео, ролики, фотографії, тому це класна ідея. Також я в молоді цікавилася ще, як вони, от як би вони на відстані ну, зустрічали День закоханих. І вони мені сказали, ой, ми би замовили бенто, ну це типу зараз модні такі маленькі тортики, і куштували б їх онлайн, типу, обоє, і там святкували б таким чином. Ну, або спа там замовили б, і теж, типу, були б спа, потім ділилися б враженням. Тобто є купа дійсно таких можливостей, було б бажання їх бачити і е, використовувати, отак скажу.
Так, на жаль, поки що ми не можемо бути фізично разом, то хоча б так.
Так.
А от, до речі, про спа гарна ідея, і можна і телефончик поставити, і м, також з людиною бути, <laughs> ну, начебто разом, але не разом.
Так, так, звісно.
Як зараз краще спланувати День закоханих парам, особливо серед, ну, в яких одна людина, наприклад, чи в силах оборони, чи за кордоном, коли, по-перше, може відрізнятися часовий пояс, а по-друге, далеко може бути не до свята тим, хто зараз на бойових завданнях безпосередньо, чи в набагато важкіших умовах, ніж ми з вами в Києві.
Угу. Так, звісно. Ем, тут е, я б хотіла сказати ще й поєднати це з тим, що якщо раптом там ви думаєте, що хтось забув, е, не забув. По-перше, дійсно, в кожного можуть бути різні задачі, і е, якщо чоловік на фронті або дружина, то дійсно їй може бути чи йому е, не до цього свята, тому що є більш важливіші завдання.
Можна нагадати і взяти ініціативу в свої руки. Якщо розумієш, ну тут з розумінням поставитися просто. Поставитися з розумінням і абсолютно нічого не станеться, якщо ви організуєте свято для своєї коханої людини. Тобто просто візьмете ініціативу в свої руки і так само привітаєте, так само зробите подарунок, адже стосунки, вони ж не про те, щоб ти, ну, типу, якщо я тобі зробив приємно, то обов'язково має бути і мені приємно. Бажання просто зробити щасливою людину, яка поруч з тобою, оце головне. І якщо навіть людина дійсно забула з причин тих, що вона працює, я знаю, що є такі чоловіки, які теж до мене зверталися і казали, що от, ну, я працюю постійно, в мене тяжка робота, я не можу там постійно максимально виділяти час для дружини так, як вона цього хоче. І тут важливо, щоб дружина входила в розуміння положення свого чоловіка і йшла на зустріч. От. І така не займала таку, знаєте, якусь егоїстичну позицію, а була більш лояльною. Тому якщо так склалося, що ваша половинка сьогодні не з вами, вона виконує якесь супер-мега завдання або взагалі стоїть на, як більшість наших чоловіків і жінок багато стоять на обороні нашого кордону, то зробіть їм свято, просто зателефонуйте, привітайте, скажіть, що ви їх любите, чекаєте і дуже хочете обійняти. І я думаю, це буде найкращий подарунок для них – слова рідної, коханої людини.
А якщо людина взагалі знаходиться сама, ну тобто не, немає в неї коханої людини, і в неї виникає думка, а що зі мною не так?
Угу.
Тобто вона бачить в цей день, як люди інші йдуть по вулиці з квітами, сидять в кафешках, а от ця людина сама, немає в неї коханої людини.
Угу.
От як тут собі допомогти, щоб не було цього, що зі мною, чому в мене нікого немає?
Так, зараз поясню, поясню е, два таких аспекти. Перше, це День закоханих, взагалі він розпіарений день такий маркетологами, в першу чергу. І, звісно, що це впливає на, на нас, тому що ми в цьому суспільстві знаходимося і бачимо, дійсно, як ви кажете, ці квіти, валентинки, навіть в супермаркетах ти за хлібом пішов і бачиш там уже оці <laughs> вітрини з усіма такими сердечками і так далі. Тому це перший момент. Другий момент, хотіла б сказати, що пояснити психологічну сторону оцього відчуття самотності, що все-таки сприяє тому, щоб люди не жахалися і не думали, що з ними не ок щось. Я вас заспокою, скажу, з вами все ок, і не варто розцінювати це як те, що я нікому не потрібен чи не потрібна, у всіх є кохання, у мене нема, і так далі, і так далі, ще більше закручувати оцю таку свою якусь <laughs> спіраль е, і невпевненості, да.
Невпевненості.
Е, взагалі хотіла сказати, що м, самотність – це м, таке почуття, яке е, говорить про те, що людина втратила з кимось емоційний зв'язок. Да? І людина ж еволюціонувала коли? Тоді, коли вона була в зграї, коли, ну, це ще беремо якісь такі оці природні інстинкти. Хоча, до речі, я чула версію від своїх колег, що вже, типу, зараз не опираються на ці інстинкти, але я вважаю, що я поки не вивчала досконало це питання, що, типу, вже зараз якось інстинкти в стороні, але вважаю, що наша все ж таки <laughs> рептильна частина мозку, вона побудована на цих інстинктах, і вони е, ну, ніяким чином не можуть звідтіля десь кудись дітися і, і працювати окремо. Отже, е, ми еволюціонували, в, коли ми були разом, і, е, звісно, тоді було відчуття безпеки, коли ми всі, у нас хтось є, ми могли розслабитися, заспокоїтися. І саме почуття безпеки, воно ж так і формується, що хтось є за тобою. Але коли цей зв'язок розривається, втрачається, то тоді виникає, ну, наша сигнальна система, вона реагує тривогою. І коли, тобто, людина сама, вона починає тривожитися. І е, в здоровому трактуванні це означає, що, типу, е, ти повинен когось знайти, от з'явилася тривога, для того, щоб тобі було комфортно і безпечно. Але не всі люди можуть, на жаль, прислухатися до своєї нервової системи, прислухатися до своїх реакцій тіла і сприймають це як щось, типу, таке, знаєте, погане. От. І бажання оце там зав'язати дружбу, бажання там відновити якісь стосунки, ну, навіть з друзями, не, я не кажу там за колишніх, але взагалі просто комунікувати з людьми. Досить часто люди в суспільстві розцінюють типу як приниження. Я не буду там принижуватися і там телефонувати перша або перший. Я не буду там, ну хоча насправді я зараз говорю за якісь здорові речі, не за ті моменти, коли там люди побили горшки, роз'їхались, розійшлися, хоча й таке буває. От, але, ну просто, наприклад, там навіть на День закоханих ви самотні, ви можете зателефонувати до друзів, знайомих, сказати: слухай, ми давно так не бачилися, давай вип'ємо кави, там, да, або там ще щось. Але от багато хто там думає, а ні, ні, я там пам'ятаю, колись там щось він, там чи вона мені сказала, або там якось повела себе, не буду телефонувати. І даремно. Даремно, тому що людина не йде на зустріч своїм потребам і навпаки відчужується від них, від потреби бути в соціумі. Да? І є такі три виміри самотності. Перше – це емоційна, тобто коли часто е, про партнерів тут говориться, коли я сам або сама без партнера. Є реляційна така, це сім'я або коло друзів, коли я в сім'ї, але я самотній, коли я з друзями, але я самотній, я не йду на, на зближення. І колективна, тобто коли я, ну це взагалі в межах України. Я зараз трошки поясню про ці моменти.
Е, за час війни дуже багато, ну, багато людей, мільйони, стикнулися з цими видами такими самотності, типами. І е, хтось з емоційною, хтось розлучився. До речі, я хоч, е, хочу сказати, що е, двадцять дві тисячі, я дивилась статистику, розлучень за минулий рік. Якщо у двадцять другому році це був нижчий показник значно, я вам казала, тоді був дев'ятнадцять, напевно, то зараз збільшився, тому що був відкладений, ну, запит такий відкладений був. От. І, е, звісно, що м, колективна теж, то що багато люди, людей переїхало, змінило там місце проживання, хтось за кордон виїхав, мовні бар'єри, якісь ще моменти, вони спонукали оцю самотність. І тут же ж е, трошки так е, <laughs> тепер до таких практичних моментів. І що ці самотні люди роблять? Замість того, щоб йти і зближуватися, вони замикаються в собі і починають агресувати. І вони починають бути злими, починають, ну, а кожен рівень агресії своєї е, вигулює згідно розвитку свого інтелекту. Так? Хтось іде в спортзал, хтось іде там ще займається якимись справами корисними, а хтось іде <laughs> і може, наприклад, там фізично шкодити іншим, на жаль, людям. Це теж про це. І злість, насправді, оця злість самотніх людей, вона приховує їхній сором і провину, і страх е, за цю самотність. Тобто люди самі себе починають, от, знаєте, так, типу, якось е, поневіряти, самі себе починають десь їсти, що е, я самотній, і, і, і ця злість ще накриває їх, і насправді тоді дуже, дуже так якось робиться сумно. От. І тому не важ... не... Не варто, не варто закручувати оцю спіраль самотності, як ви казали, а потрібно е, йти, жити, радіти життю і комунікувати з людьми, тому що ми соціальні істоти, і нам треба інша людина для розвитку. І е, знаєте, що мені <laughs> порекомендувала моя молодша сестра? Вона каже, що е, у день закоханих, якщо ти самотній, то обов'язково треба піти в шикарний ресторан і купити пасту із як, чорнилами криве, е, е, каракатиці і з'їсти.
Каракатиць.
Це роблять всі, хто самотній. Я так сміялася. Тому шукайте сьогодні ресторани, кафе, де подають таке блюдо, і розважайтеся. Також е, питала я, е, до речі, спілкувалася з молоддю двадцять плюс напередодні Дня закоханих і робила для себе такі опитування. Запитувала, що ви, чи чекаєте ви на це свято, як ви його будете святкувати. І ось молодь, наприклад, до цього ставиться абсолютно нормально. Вон, е, Вони там, ті, хто я запитувала, дівчата, вони були не в парі, вони кажуть, ну, ми зберемося з дівчатами, будемо там щось е, випивати собі, розмовляти, розважатися і абсолютно не заморочуємося за те, про те, що ми сьогодні в цей день будемо, вірніше, не самі. Тому, е, от якщо на вас так <laughs> просто лягло це відчуття самотності, жніть його геть е, і просто ідіть і цей, в люди, <laughs> да, проводьте цей день так, як вам хочеться.
В люди.
Це ж не обов'язково там треба йти і десь сидіти в ресторані, хочеться, хоча можна і це. Можна взагалі виспатися, якщо у вас сьогодні вихідний. Можна піти там пошопитися, піти в басейн, да будь-куди, спати, тим паче, якщо є можливість і ви живете в великому місті достатньо, то я думаю, що м- варіантів безліч. Головне не замикатися, тому що це відчуття самотності, воно ж може потім м- на психологічно, психоемоційному стані дуже погано від, відобразитися. І тоді вже вам треба буде <laughs> звертатися до мене за допомогою і підтримкою. Тому не витрачайте кошти на психолога, а витрачайте їх на, на соціальні контакти з людьми, і це буде весело, цікаво, і новий досвід буде, як мінімум.
Е, прийшло повідомлення, питання,
От щодо так, щодо соціальних контактів.
Угу.
Зараз набирає популярності така штука, як спіддейтинг, яка за кордоном була популярна вже дуже давно, до України трошки пізніше, як завжди, все доходить. Ем, якраз от такий варіант, який і в звичайні дні, скажімо так, поширений, але от в День Святого Валентина це може для людини з'явитися більше бажання відвідати такий захід, саме через те, що він сам.
щоб швидесенько когось знайти і не бути самотнім.
А от якраз зайти і такі, опа, і я День Святого Валентина провів не сам, у мене був спіддейтинг, там був матч, чи як воно називається.
Дон.
<laughs> Да, да.
Так, і можна собі птічечку поставити.
Угу. Е, так, до речі, насправді, да, зараз в Україні це не дуже, ну, тільки починає популяризуватися такий е, формат побачень. Він популярний в Кореї, я знаю. Знову ж таки, це мені молодь розказала, скажу по секрету. <laughs> Молодь все знає. Вони зараз за цими корейськими там відомими зірками слідкують. І це дуже популярно. І я так розумію, що в країнах, де дуже велика зайнятість населення, там вони працюють дуже багато, Японія, зокрема, так само, то ця штука дуже популярна, тому що у людей насправді дуже мало часу, вони ж навіть там не їдуть іноді додому, я, я знаю, там, а ночують у цих капсульних готелях, тому що йому довше їхати, ніж додому, ніж потім повертатися, тому люди так от. І звісно, що да, що називається, знаєте, що тільки не придумають, щоб виходити з ситуації. Тому в тих країнах дуже розвинута така штука. В Україні поки що не дуже, але, ну, теж уже я знаю, що є таким, е, такі побачення. Чи варто на них ходити? Все залежить від того, що ви хочете на цих побаченнях отримати. Е, звісно, якщо ви <laughs> йдете там в пошуках коханого, ну це теж може бути, я не, не кажу, що це нереально. І ви там надієтеся, але мені здається, знаєте, як психологу, що дуже важливо йти з такою прокачаною самооцінкою туди, <laughs> щоб потім не ранитися через ці побачення. І йти просто в пошуку нових комунікацій, нових зв'язків, тому що це дійсно цікаво. Ну, якщо тобі двадцять плюс, чого сидіти десь там і е, скніти, і, і якось сумувати.
Тобто тридцять і сорок плюс вже всьо.
Ні, чого, дивись, дивись, я хочу уточнити. Оце мені, ем, скажімо так, фраза двадцять плюс дуже подобається, бо двадцять плюс це і вісімдесят теж.
Да, до речі.
Ро- Тут якраз все правильно сказано.
Окей, прийнято.
двадцять плюс це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, можна скільки завгодно, поки все в порядку. Тому,
<laughs> Так, і все залежить, да, від того, що хочете на побаченнях. Але в першу чергу пам'ятайте, що такого формату побачення це не стовідсотково там, ну, якийсь там, як залог, да, успіху.
Ну, що ти отримаєш успіх. Угу.
Так, щоб ви розуміли, що це просто побачення, і думка інших людей може бути думкою просто інших людей, і ніяким чином не впливати на вас і вашу самооцінку. Тому
ну, в принципі, як і звичайне побачення, тільки просто воно швидкіше.
Так тут десять, як я подивилася відео, десять людей сидить, і вони отак по колу міняються, і там є певний час.
Так, і вони міняються по колу, є якісь стандартні питання, там уже навіть в інстаграмах я он скільки бачив всяких, оце небезпечна штука, рілси листать, коли ти сідаєш о дев'ятій, а потім розумієш, що вже пів на другу, бо так от, там навіть є, опрацьовують якісь штуки, типу питання, які найкраще розкриють людину за ці десять хвилин спілкування, коли ти сидиш навпроти.
так. О, <laughs> да. Так, так, да. Я хотіла сказати, що якщо ви хочете стати психологом, you are welcome, тому що саме за допомогою таких е, побачень ви зможете навчитися е, ну, бачити, чути людей, тому що, наприклад, мені вистачило цього часу, щоб задати якісь там питання, ну, не якісь там, а певний перелік питань, і я б зрозуміла там якусь інформацію про м, ту чи іншу людину. Але м, пам'ятайте про те, що завжди, ну, не завжди та інформація, яку людина виносить, вона може бути достовірною. Тобто, що все рівно на те, щоб людину дізнати, про людину дізнатися більше, треба достатньо часу.
треба якісь певні ситуації. От. А так для е, розваги, для розширення кола свого спілкування, звісно, це класна штука, і пробуйте.
А якщо порівнювати з сайтами знайомств, то що, що краще для людини? Отак от прийти на оці швидкі побачення або все ж таки знайти собі пару через сайти, які теж, я думаю, активізуються.
Е, до речі, да. Я знаю тільки Тіндер, я знаю, що там є якісь, ну, а ще які є.
Ні, є ще е, Бада, Буду, що те, щось таке.
Я тільки Тіндер знаю.
Да, да, щось я теж чула. Це знову ж таки мої колеги на навчанні розказували, і ми так сміялися, я кажу, боже, всі на цьому Тіндері, напевне, собі раді, ну, на, от, з професійної як, точки зору зареєструватися, щоб побачити, що там відбувається. Насправді зараз вже така теж там пішла тенденція, типу там, наприклад, там, сьогодні на Подолі на дві години можу випити кави. І все. І там хто, кого це цікавить, люди там тобі дають зв'язок, і ти з ними зустрічаєшся.
Mm.
Тобто такий є ще формат. Тобто там вже в Тіндері переходить не саме там от, ну, формат спілкування більше, а не просто там знайомство для стосунків. Хоча знаю багато пар, які з Тіндера знайомляться, навіть одружуються, і в них все ок.
Хоча дивно, от буквально там скільки рік тому було, що нова директорка Тіндер, яка і знайшла собі чоловіка безпосередньо в Тіндері, казала, що навпаки будемо переходити більше на формат, те, що люди для пошуку серйозних стосунків, для створення сім'ї і такого.
Угу. Угу.
І от а виходить це навпаки, що вони простіше стали.
Да. Е, да, ви знаєте, тому що я ж кажу, що ось буквально там на в перших числах лютого е, я м, проходила підвищення кваліфікації в Українській школі сексології, і ми спілкувалися про це. То колега каже, ви знаєте, зараз взагалі без проблем це стало, я приїжджаю в Київ, я набираю собі там, куди там погуляти в парку, чи там повечеряти, і без проблем, якби, ну, люди підтягуються. Дівчата, так само хлопці, тобто це не одно, ну, не обов'язково там протилежна стать. Тому такий цікавий такий формат теж, але <clears throat> дивіться, тут же ще такий момент. Якщо в Тіндері ви можете спілкуватися з учасниками інших країн світу, то на швидких побаченнях це будуть лише ті люди, які, ну, десь там в вашому місці перебувають.
Оце плюсик.
І, до речі, я зрозумів іще один плюсик. До мене тільки що дійшло, що в Тіндері ти ніколи не знаєш, чи справді, хоча там верифікація вже є, да? Чи, чи немає.
Не знаю, я не
Я
От, знову ж
зареєстрована.
не...
таки, фотографію
А, ти маєш на увазі, що один буде в, на екрані дивитися, а на, справді там якась інша людина.
спра... невідомо, чи... Да. Чи насправді це людина, яка на фотографії, а на швидких побаченнях ти безпосередньо бачиш перед собою людину.
Та, може таке бути. Шахраї. Так, робимо висновки, що краще
Причому шахраїв в Тіндері достатньо було ще минулого року.
Да.
ходити на ці швидкі побачення, ніж сайти знайомств.
Ну, ви знаєте, да, як мінімум, тому що, ви знаєте, до речі, що е, уже тут е, скажу такий момент, що ми вибираємо собі партнера по запаху. От саме запах – це та така штука, <laughs> назвемо це так, яка допомагає нам визначитися, чи це наш партнер, чи ні. Тому ходіть на швидкі побачення, хоча б заради того, щоб <laughs> зрозуміти, чи подобається вам, як пахне ваш партнер.
Надія, і наостанок хотіли попросити дати нашим слухачам декілька порад, які ви вважаєте, що от прям допоможуть провести цей день і наступні дні безпосередньо абсолютно правильно і з правильним настроєм.
Такі ключові.
Оце найголовніше, мені здається.
Ну, хочу перш за все сказати, що якщо так зараз склалося, що ви не в парі, не варто взагалі засмучуватися, зробіть собі приємне, тому що як мінімум ви маєте розуміти, що ви любите себе. Якщо, ну, любіть себе і <laughs> пам'ятайте про це, тому що це ваше життя, і ви його проживаєте в першу чергу для себе, так як вам подобається, як, як ви вважаєте за потрібне. Порадуйте себе сьогодні, зайвий раз, просто купіть собі щось смачненьке, або якщо там проведіть час так, як вам хочеться. Абсолютно не потрібно засмучуватися чи дивитися на ті величезні букети квітів в Інстаграмі і так далі. Тому що я писала в своєму блозі, що це не завжди говорить про там, розміри почуттів людини. От. Другий момент, якщо вже самотність просто накриває, не залишайтеся з нею, ідіть в люди, <laughs> як ви говорили, комунікуйте і просто розвивайтеся, радійте життю. Якщо вже взагалі не хочеться ні комунікувати, нічого робити, і така апатія, то тоді я б рекомендувала звернутися все ж таки до спеціаліста, взяти підтримку психолога і, як мінімум, для того, щоб не, оця ситуація не поглиблювалася. Далі, ви можете сьогодні привітати своїх друзів, зустрітися з друзями і подарувати як мінімум всім валентинки з якимись приколами, підняти настрій. А, до речі, ще є класна штука тим, хто на відстані, я б сказала, знаєте, оці ігри, карточні ігри з питаннями, і вони дуже круті, ці ігри. От я їх реально рекомендую парам або друзям, неважливо взагалі.
Там якісь завдання на цих картках?
Да, наприклад, там ви витягуєте, і там можуть бути питання, там, твоя, там, що ти там робив е, найсмішніше там, минулого літа там, в таку-то пору, або там, ну, є різного формату, є і формату інтимного характеру, там взагалі можна животи порвати, рекомендую, є в форматі таких просто цікавих запитань. Ви можете грати як командою, ну, друзями, так і дійсно зізвонитися онлайн своєю половинкою, якщо ви на відстані, і пізнавати більш детальніше один одного за допомогою цих карткових ігор. Їх є дійсно безліч, вони недорого коштують і дуже забавно і весело, тому що зазвичай дуже мало часу лишається коли люди починають зустрічатися, на пізнання один одного. Так, якби трошки зверху все дізналося, а глибші якісь моменти, вони лежать там далі і ніхто їх не піднімає. Бо не вистачає часу, ми в такому шаленому ритмі живемо. Тому е, знаходьте сьогодні можливості привітати всіх, порадіти. Якщо ви, звісно, святкуєте цей день і е, якщо це є вашою традицією, <clears throat> не ігноруйте, навіть якщо ви самотні, не заглиблюйтесь у це. А просто зробіть приємно собі і оточуючим. І тоді любові стане більше е, навколо нас. І, звісно, і перемога прийде швидше.
Дякуємо.
Надія, дякуємо величезно за цю розмову. Сподіваємось, ми нашим слухачам обидвом сторонам, які в стосунках на відстані і які безпосередньо без стосунків, допомогли сьогодні, як мінімум підняли настрій і дали якісь поради, які їм реально допоможуть. Нагадаю, друзі, сьогодні про способи проведення Дня Святого Валентина говорили із психологом, сексологом Надією Лімою, якраз у нашій студії. Ми з Інною поки що з вами не прощаємось. Надія, дякуємо вам ще раз величезне.
Так, <laughs> да, обов'язково.
Приходьте ще.
Я можу говорити багато про що, тим паче вже маю е, нову спеціалізацію сексолога, тому питань можу на, давати відповіді на багато питань. Е, і ще хотіла б сьогодні скориста... скористатись нагодою, привітати свого коханого чоловіка, сказати, що я його дуже-дуже люблю, і він найкращий мій ведмедик у світі. <laughs> І я йому дуже дякую за те, ким я себе почуваю поруч з ним. Цініть своїх половинок, і також хочу подякувати нашій Державній прикордонній службі, Збройним силам України та всім, хто залучений в силах оборони, за можливість бути сьогодні у вас на ефірі. Також вітаю всіх з Днем закоханих і нехай любов ваших рідних, близьких та дорогих вам людей зігріває вас. Бажаю якнайшвидше кожному обійняти свою кохану людину. Повертайтесь живими та здоровими. Перемоги нам!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ура! Друзі, перемикаємось на музику, зовсім скоро до вас повернемось.